В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жита. Яка пора? Літо. А які ж літні місяці? Червень, липень, серпень. Той, хто бачив, як розкішні маки вогняно цвітуть, як в садах дозріли вишні, аж гілки додолу гнуть. Той, хто в пору косовиці на узліссі поміж трав соковиті полуниці повні кошики збирав, той розкаже сам напевно, чом це здавна між людей на Вкраїні зветься червнем перший літній місяць цей. Назва місяця червень походить від слова червець. Саме в цей час з'являється сокоживна комаха, кошеніль, червець. З неї в давнину добували червону фарбу, якою фарбували стяги. А ще червень назвали рум'янцем року. У червні сонце піднімається високо, дні довгі, ночі короткі, небо блакитне, чисте, квітнуть квіти, достигають ягоди, починають роїться бджоли. Другий літній місяць – липень. В липні липа розцвітає, скрізь пшениця розцвітає, солод меду повні соти, щедрить липень сонце злотом. Час купатись, засмагати, щоб себе загартувати. Липень, світлі небеса, ласка, казка і краса. Липень – дуже давня назва місяця. Походить від слова липець, липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. В народі його ще називають грозовик, дощовик. У липні спекотні дні, теплі ночі, переважно без опадів. Частими бувають грози, буйно цвітуть луги, тривають сінокоси, достигають зернові, період медозбору. Останній третій місяць літа – серпень. Серпень серпиком збирає, хліба стиглі урожаї. З кошиком до лісу ходить, діткам яблуками годить, сливами і кавунами, зеленими огірками, щоб міцні вони були і як квіточки цвіли. Назва місяця серпень від слова серп. Це знаряддя, яким жали зернові.
Інші назви, що існували в народі – хлібочол, жневець, городник. Серпами жито жали в давнину. В сучасні часи збирають врожай за допомогою машин, комбайнів. В серпні дні помітно скорочуються, ночі стають прохладнішими. Весь місяць тривають жнива, наливаються овочі й фрукти. Вода в річках прохолодна, з'являється перше жовте листя. Прислів'я про літо. Бджоли раді цвіту, а люди літу. Літо запасає, а зима з'їдає. Літо дає коріння, а осінь – насіння. Прикмети про літо. Літо дощове до сніжної зими. Рясна роса обіцяє урожай. Літо сухе, спекотне до малосніжної морозної зими. Посилення вітру до вечора до погіршення погоди. Часті тумани влітку до врожаю грибів. Вранці чути грім, ввечері піде дощ. А зараз спробуйте відгадати загадки про літні явища природи. Уночі понад водою білий дим пливе рікою. Тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Це туман. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара. Ні, пливуть це білі хмари. Тепло дивиться на нас, особливо в літній час. Це без нього ніч чорніє, а при ньому день біліє. Сонце. Крапельки водички зранку на травичці по землі грають в барвах на світанку, непосидливі, малі. Що це, як ви гадаєте? Так, це роса. У річці купалася, у хмари заховалася, від блискавки грома полинула додолу, на землю спустилася, на сто крапель розбилася. Це гроза. Він і грає, і пече, і як зайчик грається, схочеш взять його, втече, і мерщій сховається. Що це, діти? Так, це промінець сонця. Цей гарячий вітровій називають суховій. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зветься?
Дощ. Навпіл небо розтинає, у цей час іде гроза. Діток гуркотом лякає, жалить землю, як оса. Це блискавка. Трох-торох, трох-торох, з неба сиплеться горох, не солодкий та смачний, а холодний, льодяний. Що це, діти? Град. Дивувались довго ми, збудували міст громи, та по ньому я і ти не зуміємо пройти. Він далеко і високо, досягни його лиш око. Що це? Веселка. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це?
Сонечко привітно
Так, це вітер.
небо чисте голубе, Літо в гості заглядає, тепле, ясне, запашне.
Молодці, малята!